Так, народ, привіт. Чергова посилочка. Сьогодні ми з вами, не знаю, з тої сторони чи ні, я відкриваю це діло. Ну, з якої би то сторони не було, ми ж все одно розберемося, правда? Що там всередині? А всередині багато цікавинок. Ну, знову ж посуд пішов. Багато ви замовляєте посуду, цікавитеся їм, тому я його, зрозуміло, що для вас замовляю. Зразу зверху бачу 375 дошка. Я брав її на те, щоб подивитися, як вона буде працювати, і дуже задоволений. У мене особисто ця дошка. Вона зроблена з цільного дерева. Ось така мощна деревина, міцний поддон, дуже така целосна. І що цікаво, вона покрита, полакована, і вода, водичка так прям зразу шуш, і уходить. Тобто дуже цікаво воно все зроблено. Так, що там у нас далі? Кілька гайваній із подвійного скла. Дивіться, яка мощна і гарна штука. Подвійне скло, не пікає руки. Ну і вона взагалі така от, гарна і достойна для нашої уваги. Не пам'ятаю об'єм, ну до 200 мл. Я їх замовив три штуки, тому не бачу сенсу їх всі відкривати. Так, ще одна гайванька іншого виконання. Ось такий варіант, простенька. Ну, вона дуже міцне борсилікатне скло. Також у мене одна така в роботі є. Уже більше року служить. Думаю, їй можна довіряти. Далі, що тут у нас? Тут, напевно, будуть піалки. Багато замовили піалок. Вибрав просто всі, які були. Витягнув со склада. Так, ну, здається, цілі, не побиті. Ну, з того, що було, це такий недорогий варіант. Да. Проста, 4 штучки було таких піалок. В чому їх плюс? Глина приємна на дотик, і всередині вона покрита цим емаллю, глазурована. Тому буде і чай видно, і в той самий момент ти будеш пити з ісінської глини справжньої. Ну. Так, 620-й, просто варіант. Шен з рисом. Вообще бомбезний. Опять я його набрав як з переляку. Ну, набрав такої кількості, зрозуміло чому, бо ви все повністю вибираєте. Дуже гарно цей пуер йде. Так, що тут у нас? Не пам'ятаю. Ага. Взяв кілька наборів. Наборів для чайної церемонії. Дивись, як гарно виглядає. Тут є все необхідне. Ложечки, вилочки, палочки, пінцетики. І все упаковано в бамбукову таку цілісно також з деревини, не фанера. Хороша вещь. Реально достойна і по грошам досить недорога. Що там біля 200, 200-250 гривень. Ну, не пам'ятаю. Кілька наборів взяв.
Що тут у нас далі? Не знаю, бо упаковка не рідна. Це однозначно не врізний замок, як написано. Ми ж розуміємо, що я врізні замки сюди би не замовляв. Але тут щось має бути. Треба розрізати пакетик. Майже все заклеєно, запаковано. Напевно, щось скляне. Угу. Це піалки, народ. Це, кстати, круті піалки ісінської глини. І наскільки я пам'ятаю, також це буде останній. Да, синя ісінська глина, взагалі неймовірна. Людина замовила, просто неймовірна піалка. Бомбезна, бомбезна. Якщо вас будуть вони цікавити, просто у самого такі були. Дивився, як вони працюють. Реально крутяцька, ощущення, все тримає температуру, все як положено, як має бути. Що тут у нас далі? Далі у нас все упаковано хорошо. Ну, це, напевно, будуть ситечка, подставки і тому подібне. Ні, чахає. Чахе. Не то чахає, а чахе. Крута вещь, уже казав, без чахе твоє чаювання, воно неповноцінне і таке куце. Тому реально, якщо ти п'єш чай, якщо для тебе це важливо, то чахе просто повинно стати твоїм інструментом чаювання. Кілька взяв ситочок ось таких у вигляді срібного золотого листа. Хочу спробувати, як вони працюють. Досить міцні. І ціна там порівняно з тими ж інтернет-продавцями досить хороша. Ну і круто виглядає, подивися, яка вещь. Дехто з вас просто мене просив їх подивитися, то я вже їх взяв на те, щоб зробити огляд і самому собі глянути, як воно буде працювати. Так, тут у нас щось мені насипано, то на. Ага. Підставки. Дерев'яні підставки. Я думав, що будуть пластикові. Все чудово. Підставки дерев'яні, лаковані. Для пуерів, для млинців. Тому теж гарний варіант. Мене замовили його багато, тому це і зробив. Так, шенчик. І ще що тут у нас є. Взяв на пробу кілька пуерів нових з дорожчих. Просто подивитися. Ну і ті, що вже були. Шени і Шу 109 це взагалі неймовірний. Він продається, опять же, в сетях там по 5 тисяч, там 1700 десь в одному місці бачили, мені скидували, я вже вам казав, 50 грам. Чай 2005 чи 2003 року, можу поплутати, але чай дуже крутий. І ось Срібний павлін. Павлін, мавлін. Ага, це пакування срібного павліна. Це також павлін якийсь 2003 року. Будемо пробувати. Будемо пробувати і буду вам давати інформацію по тому, що це таке. Давайте наостанок ще відкрию, що тут. Я думаю, що це буде також чахе, бо я їх замовив. Так, це чахе. Це чахе. Все, народ. Все є, все прийшло, все, що замовляв. Можете звертатися, кому цікаво. Ви бачите, варіантів багато. Не все, що я можу привезти, в мене є на складі. На складі десь відсотків 20-30, може набагато більше. Тому звертайтесь, замовляйте. Гарних чаювань, з Богом і до перемоги.